Друзі, всім привіт! Мене звати Антон. І сьогодні би хотілося поговорити про новину, яка нещодавно з'явилася в інтернеті, а саме новий проект закону від народного депутата України Оксани Білозір. Особисто мені невідомо, чим керувалась автор даного законопроекту, але то точно не інтересами наших заробітчан. Сам законопроект ось лежить роздрукований переді мною і називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення державної підтримки українців за кордоном». Посилання на законопроект від офіційного сайту Верховної Ради України я залишу під даним відео. Якщо коротко, то мова в новому законопроекті йшлася про створення нового державного органу Фонду добробуту українських заробітчан, який би мав на меті відстоювати соціальні та трудові інтереси наших заробітчан за кордоном, а також допомагати членам сімей, які залишились на Україні. Але що найбільш цікаво, даний фонд фінансувався виключно за щорічні внески наших заробітчан, а не за бюджет держави, як би це мало бути. Сама пані Білозір після створення даного законопроекту в своїй офіційній сторінці Facebook написала, що даний закон буде звільняти українців від подвійного оподаткування. Хоча якби вона знала, що між Україною та ще п'ятдесятьма країнами світу підписана Міжнародна конвенція про уникнення подвійного оподаткування, то вона б не говорила такої нісенітниці. До речі, між Україною та Польщею і Україною і Чехією, де наразі знаходиться найбільше наших заробітчан, ця конвенція також підписана. Далі, як мені стало відомо, один із активних громадських діячів на зустрічі із автором закону у місті Буськ, що на Львівській області, попросив її прокоментувати даний закон, на що вона відповіла, цитую: «Мета законопроекту – витіснити посередників у вигляді комерційних фірм, що пропонують офіційне працевлаштування за кордоном. А кошти, які ви сплачуєте за їх послуги, у значно меншому розмірі сплачувати у фонд добробуту». Пані Оксана запевнила, що він жодним чином не буде стосуватися простих заробітчан, як це намагаються розігнати у ЗМІ. Ну що ж, дуже добре, що пані Оксана відстоює інтереси наших заробітчан і намагається посилити контроль за посередниками і агентствами. Адже справді зараз дуже з'явилося багато недобросовісних фірм, які так само недобросовісно працюють, а від цього страждають тільки прості люди, наші заробітчани. Але особисто мені здається, що це лише спроба організувати агентство монополію під прикриттям держави, тому що дуже вигідно, коли всі будуть платити щорічні внески і тільки у твій фонд, і в обов'язковому порядку.
Деньги, деньги, дребеденьки, позабыв покой и лень.
Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень.
Але все ж таки виникають деякі запитання до автора даного закону. Відповідно до статті шістнадцять нового закону сказано, що якщо український робітник має намір працевлаштуватися до іноземного роботодавця, то він має отримати картку трудового мігранта. А щоб отримати картку трудового мігранта, він має сплатити членський внесок до фонду добробуту українських заробітчан. І неважливо, чи він працевлаштовується на роботу самостійно, чи він буде користуватися послугами українських агентств-посередників, чи він буде користуватися послугами органів виконавчої влади даного фонду, він все рівно має заплатити. Тому дані слова зовсім не пояснюють того, що закон допоможе уникнути подвійного оподаткування, якого, як відомо, і так немає, а також що посилюватиметься контроль з боку держави щодо агентств-посередників, які надають послуги з працевлаштування за кордоном. Все набагато простіше, хтось намагається заробити побільше грошей на наших заробітчанах.
Ви гірше Януковича, скотиняки!
Ну а зараз хотілося поговорити про більш хорошу новину. третього квітня на своїй офіційній сторінці у Facebook пані Білозір створила публікацію про те, що даний закон буде відкликаний з метою доопрацювання. Далі з її слів. За дуже короткий період після реєстрації документу я отримала багато звернень з пропозиціями та критичними зауваженнями. Усі вони свідчать про нагальну необхідність та потребу наших громадян в опіці саме з боку держави. Я наголошую, в опіці саме з боку держави. Не потрібно нам створювати фонди, не потрібно нам створювати міністерства, які будуть фінансуватися за рахунок наших заробітчан. Будь ласка, якщо ви хочете допомогти, створіть такий фонд чи міністерство, яке буде фінансуватися за рахунок державного бюджету. Іншою причиною відкликання законопроекту є позбавлення можливості політичних опонентів вправлятися у безпідставній та необґрунтованій критиці в період виборчої кампанії. Ну, е, звісно, що пані Білозір є в нас учасником блоку Петра Порошенка, і даний законопроект, якби він був прийнятий, то він би б негативно впливав на рейтинг президента в майбутніх виборах, а саме в другому турі. Друзі, ну а зараз хотілося б звернутися до кожного українця, який переглянув дане відео. Перед другим туром президентських виборів в Україні я не хочу агітувати за когось із кандидатів, але просто хотілося би сказати, що то ненормально, коли, прийшовши до влади, ти приводиш на керівні посади своїх друзів, своїх кумів, своїх сватів, які потім приймають такі нищівні закони. І ще невідомо, чим закінчиться даний законопроект, якщо нічого не зміниться. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на мою групу у Фейсбуці, підписуйтесь на мій новий канал в Ютубі. Нехай вам щастить, всього найкращого!